Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, пропоную вам ще один спосіб формування глазурованих сирочків. Вони у мене сьогодні зі згущеним вареним молоком. Начинка може бути за вашим бажанням. До кисломолочного сиру додаємо масло кімнатної температури, цукрову пудру та ванільний цукор. Гарненько перебиваємо до повної однорідності. Сирну масу перекладаємо в кондитерські мішечки. Для зручності я взяла 3 штучки. В кінці робимо зріз приблизно 1 см. На робочу поверхню викладаємо харчову плівку. Робимо дві смужки підряд, потім ще дві смужки, посередині варене згущене молоко, зверху ще одна смужка. Тепер формуємо тугеньку цукерочку. Прокручуємо, доки вона зовсім не буде тугою. Зайві кінці відрізаємо. Тепер в морозилку на 2-3 години. Знімаємо плівку. Тепер потрібно вставити дерев'яні зубочистки. Зубочистки краще вставляти в кухонних рукавичках, так як сирна маса дуже швидко тане. Відправляємо знову до морозилки, готуємо шоколадну глазурь. Для цього розтоплюємо шоколад на водяній бані. Додаємо рафіновану олію та ретельно перемішуємо. Переливаємо в високу склянку, а кухонну дошку накриваємо пергаментом. Швидко занурюємо сирну заготовку в шоколад, даємо йому трохи стекти. І так далі. Тепер до холодильника, допоки не розморозиться всередині сир. Проступає конденсат від перепаду температури. Дуже смачні ці сирочки, з магазинними не зрівняти. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!